Подай вот мне трохи водички принуть, жарко. А курточку снимать не хочу, пока море едят. А ты, а ты пометила, что там не стало? Пометила? А наша я, штучка сработала. спрацевала? Нет, это наша штучка спрацевала, спрацевала не. Я тебе сказал, что там то только тогда, и тут Вот пока солнце пече, комарів дуже мало, але они є. Солнце сідає, і в сутінках комарі заїдають. Все, солнце сіло, темніло, ніч Якщо не будеш лазить по траві, то комарів не буде. просто не знаю, що сучка спрацювала це, це ніч. Ну, вона також працює трохи. Розказую історію. Розказую історію, яку я ніколи нікому не розказував. І просто тому, тому, що такого ніколи не може бути. Ніколи. А я, я нещодавно отримав підтвердження е, того, що я чув, чи бачив, чи може мені прияснилось буквально ось місяць тому. Це сталося родів 30 тому назад, коли я ходив до школи, чи в 10, чи в 11 класі, я не пам'ятаю, але це точно було в двох останніх класах. Або в 10 му один, або в один. Це мені було 15-16 років. 17. 16-17 років у нас біля села між селами, між Адряшовкою, Полікоповкою і Годимами є болота. І, і болота досить було багато риби. Туди ми їздили. Я з своїми однокласниками їздив і з друзями, і знайомими, і з ночовкою всіх. Я там ночей переночував, але такого, що трапилося в ту це мною ніколи не було, не після того, не до того. Я зі своїм другом накладником, поїхав на рибалку з ночівлею на місце, яке місцеві називають саги. Mm -hmm. Сага це великий затон. І там, поміж островами, взагалі в районі Прикопу річка розпадається на рукави, вона розпадається, потім деякі рукави об'єднуються, деякі розходяться, сходяться. В общем, лаборинт такий із річок, островів, озер. А саги це місце, куди сходилось раз, два, три, чотири рукави. Чотири рукави сходилось і виходило таке щось на штал, не то затонів, не то, не то озер, таке безформонне озеро. Mm -hmm. І три рукави потім виходило із цих саг. На, на поворотах там ями. Мілі, ну цікаво таке місце, багато було линів, риба там терлась. І, і два із цих рукавів, вони впадали в цю, цю сагу тільки е, весною або раннім літом. Потім вони заростали, вода йшла, але не проплити, не пройти не можна було. Дуже сильно заростали. Тобто це рукавої стариці, минулий минул, русла, які вже пересихали, річка бігла новими руслами, а ті вже почали пересихати, заростати, старі тих, як то кажуть. І ось отак от приблизно такий час, біля 12-ї години ночі, можливо, початок першого, сітки стоять ніч луна. Я кажу, Андрюха, давай сплаваємо. Подивимось сітки. Тому що якщо зараз риби набились, набили, ці сітки вони просто будуть гуляти і нічого рибу не ловить. Полотно, полотна риба на себе накрутила і більше сітки вже не ловлять рибу. Угу. А він ні, не хочу. Ну, в общем, я кажу: не хочеш, як хочеш, я поплив сам. І сам поплив? Сам поплив проверять рибу. І якраз сітка. Затон, виходить затон, сітка перегорожує цей затон, а в цей затон впадає рівчак, який вже пересихає, якого вже, вже нема. Він є, і, і фактично він є, вода з нього тече, але туди не заплити, не зайти не може. Я подимаю одна риба, друга риба в сітку, і так от е, вздовж, вздовж поплавків е, рухаються на лодці. І тут. Цього місця, місця, це я вже потім вибагнув, що там рівчак був. Мене звуть Саша, Саша. Саша, Саша. Я, я спочатку думав, ну взагалі я, я не пам'ятаю, чи кажучи, що я думав, думав що мені, мені здалося. Угу. Я остановився і чую приємний жіночий голос Саша йди сюди, Саша іди сюди. У мене аж острі вистали, Я думаю, нахрена Андрюша почав мене пугати. Він що дурак, чи що? І я тільки тоді споминаю, що з, затон, з цього затону виходить рукава. Тобто він впадає. Угу. І розумію, що там не може бути Андрюша. Андрюха, по-перше, він з іншої сторони. Між, між мною і Андрюшею діючий рукав найсильніший із течею, у нього нема човна, а там в кущах хтось стоїть на місці, де не можна стоять, там вода. І плить не можна, тому що там дуже велика густа рослинність. Я зрозумів, що щось тут не так. І я крикну, йдіть колотіть, твою мать. З усього із дуріша, і тільки дивлюся, метрів за 200 пих вогнище загорілося. І Я зрозумів, де Андрюша, де Андрюха із вогнищем, а де того, що мене звало. Я кинув ту сітку, у мене мороз по, по шкірі, у мене звала жінка, це просто кому розказати, ну це шизофремія своподова. Я до Андрюші кажу, Андрюша, ти що, охренел? У мене все аж, аж руки трусяться, ти що надо мною шутки шутить задумав? Он каже, а ти що, сам дурак, я лежу, сижу, вогнище догорає. Я чую, як ти хлюпаєшся, чую, як ти одну рибину підняв, чую ляп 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 заляпала друга, у мене настрій піднявся, і ти рибу вибираєш, значить, толк є. І тут ти починаєш з кимось там розмовляти. Ти реально з кимось розмовляв. І через секунди ти кричиш там, матюкаєшся воплі, і я одразу два, два здорових куска деревини, два паліна в вогнище, воно впихнуло і думаю, хрен з вами балакайте, тільки мене не чіпайте. І тут вже через деякий час ти з'явився і претензіями, що я тебе вирішив чимось там пугати. От так, така історія закінчилась. Воно вроді би, і нічого, ну, мало ли що. То, що я чув і Андрюха чув, що я з кимся розмовляв, це одне. Або і мені тільки показалось. Може, мало ли, ніч, не, не спав там довго, заморився. Ну, все все може бути. Угу. То він Но... вогнища дріл, докидав і також. Там спихнуло щось. Ні, він uh, накинув і спихнуло вогонь. Я побачив, що де, де Андрюша, в цю хвилину був, де Андрій, він ah, був метрів 200 за рівчаком. І хто зовсім з іншої сторони мене хтось гукав. Тобто я зрозумів, що це ніяк не може бути Андрюха. А потім уже я його звинувачував на автоматі, того, що звинувачувати більше нікого було зморозили Ну, я нікому не розповідав, ось. Звота й було, ну, мало угу. що було. Така. А це я зустрічаю дослідника, дослідника аномальних явищ-еколога Литовку. І ми чула про такого. Чула про такого про Литовку, так. Да? І ми з ними розмовляли там про, про рідних тварин, які мешкають в цьому заказнику Андляшанському Димонському. Ну, розмовляли про чорного Галину. Там, де угу. були чорні леки, дуже рідкісна пташка. І в нас в планах знайти було гніздо, тому що Чорна Велике в тих краях точно має гніздо, а де, невідомо. І я, я бачив там декілька де мене, мене, мене фотографії є на каналі Чорна Велике в тих місцях. І тоді литовка, не знаючи про цю історію, мені каже, що ти тільки там дуже обережно ходи сам. І я такий, ну що це. Я, що боя? 30 років я у цих болотах стільки ночей проночував, що я не знаю, може він проночував не менше, але це дуже-дуже багато. Що мені там бояться? І він мені каже по секрету, я тобі скажу, тільки я боюсь, що ти мене неправильно поймеш. Пойми мене правильно або забудь те, що я тобі скажу. Ти в тих містах, саме там, де я бачив Чорну Велику, я там і колись з Андрюха це і рибачив uh -huh. на тих сагах. Каже, я тобі скажу по секрету, ходи там дуже обережно, там мавки живуть. Я кажу Здрасті. А так, я чув мавок. І ще, що, що слуговує підтвердженням, років 20 там пропала грибниця, дійсно пропала. І знайшли її аж весною. Хоча заблукати там особливо, це не Сибір. А знайшли де саме. Ну, сиділа під соснові. Справа в тому, що там, коли, коли людина губиться, у неї, у неї таке відчуття паніки, приступ паніки. От не з того не з цього ти дивишся наліво або направа стежка, ти ще не зрозуміла, що ти заблукала, а в тебе вже паніка, вся, тобі хочеться бігти куди-небудь зломе голову аби тільки подальше. І чоловік. І Пожила жінка, пожила жінка серце не витримула. Я думаю, що там я точно не знаю діагноза, її знайшли вже весною. Вона загубилась восени, а її не знайшли весною. Вона сиділа просто спокійно тобі під деревом. І навіть у не з'їли. Так і сиділа. Що залишилось і залишилось весною знайшли. Я думаю, просто серцем витримала. Інфаркт у людини. Ну, скоріше за все. Оце от отакі, і я думаю, йолки-палки. А я йому так і не розповів. Він, він про мавок спомнив, а я йому не розповів, тому що ну, це такий винятковий случай, що такого просто не може бути. Мені я щас, зараз розповідаю і здається мені, що це мені просто наслилося. Та ну. О, це таке. Так що я розмовляв із самою мавкою. Бачить не бачив, а розмовляв. Приємний жіночий голос це як в казках розказують. Та не кожному таке може наснитися таке. Це як в казках розповідають. Отакі, от отакі болота позапуалі сіли. Але думаю, він би тобі повірив. Може, може, ну. Повірив би мені, потім комусь би розказав, що я ось таке йому, а ті подумали, б, що ось сумасшедший це краще нікому не знати. Щось воно, якісь енергетичні субстанції є. Краще менше трендіть і відноситись до явищ природи з повагою. А так. Дякую всім за увагу, підняття.